Етапі. Ну і зараз теж одні з команд. Зараз небезпека буде біля воріт. Біля воріт ЦСКА поперечину попадає. Хто це був? Джафаров. І вже ЦСКА рветься вперед. Дай передача на дальню. І ще тепер штанга з іншої сторони. Ви бачите, за десь. Не бачу. То. А, Рябокінь Сергій, вибачте. Знову ЦСКА. В атаці Домбровський пробиває, рикошет кутовий буде. Домбровський з Полусенком з м'ячем на Школьникова. Буде пробивати з правої ноги, поруч зі штангою пролітає м'яч. Давайте зафіксуємо, що в МХП під 22 номером воротар Колєсник Дмитро. Прилипко. Чудово, зараз 3-2. Вихід, Домбровський звільняється від опіки, пробиває, Анатолій забиває чудовий гол. Давайте зафіксуємо, що в МХП під 22 номером воротар Колєсник Дмитро. Аут для МХП. Джафаров пробиває, невеличкий рикошет, Семенов не встигає, знову Джафаров буде бити знову, пробиває, забиває м'яч Джафаров. За 8 хвилин до кінця. Аут для МХП. Джафаров пробиває, невеличкий. Там прям вже готовий до цього розвитку подій 14-й номер МХП Кучинський Артем. Цікаву зустріч ми спостерігаємо, друзі, пишіть в коментарях. Перехоплення від Семенова, нема порушення, тому що йде вихід 2 в 1. Забиває м'яч команда МХП. Відкладений фол для... Цікаву зустріч ми спостерігаємо, друзі, пишіть в коментарях. Перехоплення від Семенова, нема порушення, тому що йде...
На влучний удар Домбровського двома ударами команда МХП ще до кінця першого тайму. Буде собою пробивати сам, зміщується. Ну, так трохи домальовує, але все ж таки фол був. І, мабуть, за сукупністю дає жовту картку арбі. Партнера м'яч. Є розіграш, він пробиває, воротар на місці і відбивається. Пущений м'яч. Анатолій Домбровський випереджає, на нього зараз іде передача, буде бити сам чи віддає передачу. Чудова передача від Анатолія Домбровського наліво. Сам відібрав, сам пройшов, отримав передачу. Пущений м'яч. Анатолій Домбровський випереджає, на нього зараз іде передача, буде бити сам чи від... Таке, знаєте, ось зараз Семенова знайшли партнери, пробиває ХП з м'ячем. Кучинський. Семенов, знов Кучинський. Виводить партнера, сьомий номер пробиває, Савенко Руслан не забиває, не влучає вдаль. Закидання вперед, проходить ця передача. Проходить, пробиває, поперечина. Павлусенко Богдан пробиває, пройшла передача на нього від Савенко Руслан заволодів м'ячем, буде простріл. А там вже готовий замикати Семенов, і все ж таки влучає він по м'ячу. Але не вдалося. Проходить ця передача. І тепер вже на ударній позиції сьомий номер команди МХП пробиває він з рикошетом від воротаря, забиває Савенко Руслан. Проходить ця передача. І тепер вже на удар б'ється за м'яч. Трохи програв по антропометрії. Семенов пробиває, спиром пробиває, вище йде м'яч. Чи зіграв? Зіграв воротар. Взяли вони вже польового, п'ятого польового випускають. Пробиває Кадиров. Поруч зі стійкою йде м'яч наліво. Підключення 14 номер. 14 номер Кучинський, це Артем був. І буде кутовий. Йде близько, але не в ворота. Вибиває м'яч і залітає м'яч в пусті ворота. В порожні ворота забиває зараз команда МХП. Не встигає повернутися. Йде близько, але не в ворота.
Відбивається Джафаров, пусті порожні ворота, пробиває, не влучає цього разу. Дмитро Джафаров. Сьогодні він вже один гол забив. Вибачте, не Джафаров, це був Семенов. Семенов Олександр. Трохи вони мені схожі з зачіскою.